Меня зовут Оксана, мне тридцать один год, я живу в Москве, работаю в модной компании пиарщицей, и я уезжаю из России в Германию.
Мене звати Оксана, мені тридцять один рік. Я живу в Москві, працюю в модній компанії піарницею. І я виїжджаю з Росії до Німеччини.
Москва просто для меня это, наверное, самый лучший город в России, в котором можно выбрать.
Москва для мене, мабуть, найкраще місто в Росії, з яких можна вибрати. Однак це некомфортне для мене місто, бо в ньому дуже багато машин, дуже багато людей і дуже мало особистого простору.
Но это некомфортный для меня город, потому что в нем очень много машин, очень много людей и очень мало личного пространства.
Плюс дуже важливий момент для мене був, який мотивував, це моя робота.
Плюс очень важный для меня момент мотивирующий был — это моя работа, моя зарплата в евро.
Тобто моя зарплатня в євро за десять років практично не змінилася, хоча в рублях вона, можливо, втричі збільшилася.
Она за десять лет практически не изменилась, хотя в рублях она, может быть, в три раза выросла.
Народжувати дітей тут я не хочу, абсолютно, на сто відсотків.
Рожать детей здесь я не хочу, абсолютно, на сто процентов.
Купувати квартиру – це нереально.
А покупать квартиру — это нереально.
Меня зовут Анастасия Володина, мне девятнадцать лет, я учусь на мультипликатора, и я хочу уехать из России.
Мене звати Анастасія Володіна, мені дев'ятнадцять років. Я навчаюсь на мультиплікатора, і я хочу поїхати з Росії. Хочу поїхати до Чехії на кілька років на навчання, тому що там безкоштовна освіта.
Хочу уехать в Чехию через пару лет учиться, потому что там же бесплатное образование.
І я думаю, швидше за все, до тебе там будуть ставитись як до людини.
И я думаю, скорее всего, там будут относиться как к человеку по-доброму, с уважением, учитывая твой вкус, учитывая твой стиль, не стараясь тебя как-то поменять.
По-доброму, з повагою і враховуючи твій смак, враховуючи твій стиль, не намагаючись тебе якимось чином змінити. Якщо я приїду, наприклад, зараз до свого викладача з тим, що я намалювала у новій техніці, ось подивіться, наприклад, я намалювала в пастелі.
Если я приду к своему преподавателю, например, сейчас с тем, что я нарисовала в новой технике, вот посмотрите, например, я в пастели нарисовала, он скажет, что это за ужас, нет, мне это не нравится.
Він скаже, що це за жах. Ні, мені це не подобається.
Во всем, что касается и социальной политики, и экономической, и политической, либо стоим на месте, либо катимся назад.
В усьому, що стосується соціальної політики, і економічної, і політичної, або стоїмо на місці, або котимося назад.
Ну, наверное, самым таким показательным был вот очередной срок Путина.
Ну, мабуть, найсильнішим показником був черговий термін Путіна.
Не то чтобы мы на что-то надеялись другое, но как-то это очень раскрыло глаза, и
Не те, щоб ми на щось сподівалися інше. Однак це якось сильно розкрило очі, і жодних змін у майбутньому я вже тут не бачу.
никаких перемен в будущем я здесь уже не вижу.
У меня там будет европейский университет, который будет цениться во всем мире, не только в России, ну, потому что у них другие, другой менталитет, другие вот эти стандарты образования, все вот эти минусы, они угнетают твою личность, твою свободу, да.
В мене там буде європейський університет, який цінуватимуть в усьому світі, не лише в Росії. Ну, тому що в них інший менталітет, інші стандарти освіти. Всі ці мінуси пригнічують твою особистість, твою свободу, і через це багато людей виїжджають.
И поэтому многие люди уезжают.
Мы уже на финишной прямой, подаем на национальную визу, распродаем наше скромное имущество.
Ми вже на фінішній прямій, подаємося на національну візу, розпродаємо нашу скромну власність. У принципі, вже готові розпочати там усе з нуля.
Вот, в принципе, уже готовы начать все с нуля там. Я ожидаю именно стабильность и уверенность в завтрашнем дне,
Я очікую саме стабільності і впевненості у завтрашньому дні, тому що я зможу нормально взяти кредит, якщо я захочу розпочати свій малий бізнес, мені не треба за нього боятися.
что я смогу нормально взять кредит, что если я хочу начать свой малый бизнес, мне не нужно за него бояться.
Я просто хочу бути впевненою в тому, що на мої права більше ніхто не зазіхатиме і мене залишать у спокої.
А, то есть я просто хочу быть уверенной в том, что на мои права больше никто не будет посягать и меня оставят в покое.
В Европе я смогу выйти за рамки, смогу как-то побороть себя в плане творчества, пробовать разные, разные стили, разные техники.
У Європі я зможу вийти за рамки, зможу якось перебороти себе в плані творчості, спробувати різні стилі, різні техніки, і не буде ось цього засудження з боку.
И не будет вот этого осуждения со стороны. На самом деле многие хотят чего-то большего и лучшего, и не видят перспектив здесь развиваться в плане творчества, это точно.
Насправді багато хто хоче чогось більшого і кращого і не бачить тут перспектив розвиватися в творчому плані. Це точно.